На чому вперше упродовж усіх своїх промов наголосив Зеленський. Я була з того приємно здивована. А можливо, він дивиться наші з вами спільне відео і чогось також вчиться. Тобто я у своїх зверненнях до вас і в своїй аналітиці постійно наголошую на тому, що якщо українці не змінять своєї ментальності, то нічого не зміниться взагалі. Що означає змінити ментальність? Змінити ментальність означає мати виняткову свою національну оптику на все, що відбувається в світі. Звідки випливає своя національна оптика? Своя національна оптика випливає зі свого національного інтересу. Що таке свій національний інтерес? Свій національний інтерес – це передусім ідеологія сприйняття світу. Яка ідеологія сприйняття світу в українця? Через дві фундаментальні речі: через мову і через історію.